Через бойові дії на сході країни цьогорічне святкування Дня міста та Дня молоді у Червонограді відбулось без традиційної концертної програми. Проте цікаві культурно-мистецькі та спортивні заходи, котрі підготували для червоноградців організатори свята, не давали занудьгувати ні дорослим, ні малечі. В обідню пору Вічева площа перед Народним домом перетворилася на справжню спортивну арену. На спеціально облаштованому майданчику із одним баскетбольним кільцем команди змагались у доволі популярному серед молоді виді спорту – стрітболі. Козацькі забави, які організували громадські активісти Червоноградської самооборони і самопомочі, заохочували мужніх та м'язистих чоловіків спробувати свої сили у гирьовому спорті та рукоборстві. Підтримувала учасників змагань чарівна чемпіонка світу з армреслінгу 2013 року Катерина Шерешкова.
Дуже приємно, що армреслінг починає розвиватись і, ну, Червоноград почнеться в Червонограді з такого маленького, а потім доросте до великого. І це просто чудово, що реально є люди, які прагнуть щось створювати нове і приєднувати молодь до чогось, до спорту. Я тут займаюся армреслінгом вже 2 роки. Я є чемпіонкою світу 2013 року з армреслінгу. Багато разів вигравала чемпіонати України. Зараз у вересні буде чемпіонат світу, так само туди поїду. Тренуюся 3 рази в тиждень. Буває інколи рідше. Мені допомагають мої собачки тренуватись. Дві собачки, кавказька вівчарка і доберман. Втримати їх не так вже легко, тому руки тренуються завжди.
Незважаючи на те, що своєю силою у рукоборстві славляться шведи та росіяни, Україна на змаганнях міжнародного рівня також не пасе задніх, запевняє Катерина.
У нас є чемпіон світу Андрій Пушкар, він надзвичайно сильна людина, він багаторазовий чемпіон світу, так само Олег Жох з України, теж дуже сильний.
Для любителів захоплюючих видовищ та адреналіну організатори святкування підготували особливий подарунок. Команда велобайкерів-екстремалів зі Львова Elements Team продемонструвала для червоноградців показовий виступ зі складними й небезпечними трюками на трампліні. Брати Роман та Станіслав Романюки займаються екстремальним велоспортом уже понад 10 років і вважаються одними із перших в Україні райдерів велоекстриму.
З дитинства дуже рідко можна було по телевізору щось побачити подібне, бо спорт був досить молодий, кабельного телебачення не було, і воно якось так тянуло. Постійно катався, ровери ламав, але не знав, як почати, що робити, просто як то в душі десь жило там глибоко. Один прекрасний момент познайомився на відпочинку в Шацьку, до речі, тут недалеко якраз виходить, з хлопцями, які вже мали інтернет, трошки більше знали, вони мені там підказали. Ну і з того моменту, 2002 рік, от, можна сказати, початок на Україні, я один з найперших байкерів. Є там ще старші, але то взагалі там Одиниці. Саме перший виступ це, напевно, було в нас в парку культури у Львові. Тоді ще навіть не було нормальних трамплінів, ми попереносили якихось піддонів, з тих піддонів, з дошок сколотили якийсь такий виліт, в два рази менший від цього, і намагалися щось там пригати, щось виступати. Було і страшно, багато людей, рівень тоді був досить низенький, але хотілося щось пригнути, щось показати, щоб люди подивилися, що от є такий вид спорту.
Навчальним посібником з екстремальних трюків для хлопців стала всесвітня мережа інтернет.
Основне наше джерело – це інтернет був. От з інтернету дивилися на Америку, на Європу, на їхні змагання, на рівень катання.
Незважаючи на те, що без адреналіну Роман жити уже не може, до кожного нового елементу він готується та налаштовується, наче вперше.
Новий трюк то взагалі кожен раз страшно. А деколи страшно робити навіть той трюк, який ти робиш там 5 років, ти на ньому впевнений, там, можна сказати, на 100%, але все рівно страшно, бо буває погана погода, поганий настрій, хтось перескочив, тобі перейшов, хтось косо подивився, і ти вроді впевнений на 200%, що він тебе вийде, ти раз і падаєш. На щастя, такі падіння в більшості випадків проходять без особливого травматизму, але все рівно кожен трюк треба зважувати, всі за, всі проти, чи ти готовий зараз його робити.
Для початківців та всіх охочих спробувати себе у велоекстримі у Романа єдина порада. Потрібно адекватно оцінювати власний рівень катання, аби уникнути такого небажаного і небезпечного травматизму.
На початках дуже тяжко усвідомлювати свій рівень, бо в когось є від природи дар, хто пригнув, в нього вийшло. Там у нас деколи в парк приїжджають діти, о, який трамплін, я на ньому пригну, розганяється. А ми думаємо, хоч би зараз не прийшлося в лікарню везти. А він пригає, падає, не падає, чи когось там криво приземляє. А дехто, буває, навіть не доїде, впаде, тут розвалиться, півгодини поплаче, але, слава Богу, на моїй пам'яті про мене таких інцидентів не було.
Любов до велосипедів у Станіслава з дитинства. Завдяки брату Роману дитяче захоплення переросло у професійний спорт та роботу.
Захоплення почалося з того, що мій брат почав цим займатися, але з дитинства завжди любив кататись на велосипеді. І, ну, скажімо так, я люблю адреналін. І це вийшло таке поєднання досить цікаве. І я коли попробував стрибати, скажімо, займатися цим спортом, пробувати трюки всякі. І, ну, це стало моїм, скажімо, таким хобі, а потім частково навіть якоюсь роботою. Там виїзди на змагання, показові виступи, так як, наприклад, зараз. І, ну, так от займаємось, нам подобається, дивлячись на те, що це досить травматичний і небезпечний вид спорту.
Аби удосконалити власну майстерність та опанувати нові елементи, запевняє Станіслав, потрібно довго і наполегливо тренуватись. Адже складний трюк неможливо вивчити за місяць-два, іноді його доводиться відпрацьовувати роками.
Є, наприклад, є сальто назад, а можна ще, наприклад, зробити сальто назад, але ще під час сальта зняти руки з руля. Ну, це досить важкий, складний трюк, тобто це вже, скажімо так, з вищої ланки. І вивчається він, ну, дехто може вивчити за півроку, дехто за рік.
А так, щоб зробити його, тобто робити його стабільно, це треба роки 3. Були переломи, були розриви зв'язок, а синці та гематоми – це постійно буває. Це не перекриває того задоволення, яке ми отримуємо під час катання.
Цього дня спортовці-любителі змогли випробувати власні сили і в особистих поєдинках, і у командних змаганнях. Діти цього дня також не мали часу нудьгувати, адже для них було влаштовано чимало цікавих розваг та спортивних змагань. Справжньою окрасою цьогорічного свята стало містечко майстрів, де народні умільці не лише представили на огляд свої ексклюзивні творіння, а й ділилися з усіма охочими секретами майстерності. А от патріотично-танцювальний флешмоб, в якому взяло участь близько сотні дітлахів, зворушив і викликав сльози в багатьох глядачів. Детальніше у нашому сюжеті. Солом'яні янголята та дзвіночки, оригінальні прикраси і торбинки з вовни, глечики й горнятка з чорнодимленої кераміки та розкішна колекція різьблених свічок – усе це та й багато іншого можна було побачити, придбати і навіть спробувати зробити власноруч. Містечко майстрів, яке розгорнулось біля Народного дому, стало ярмаркою творчості, своєрідним центром давніх та сучасних ремесел. У солом'яному брилі та сонячною посмішкою на обличчі зустрічав усіх майстер Іван Кравчук. В одну мить соломка у його руках перетворювалась на різноманітні цікавинки, що викликало неабияке захоплення у малечі. Для пана Івана такий публічний майстер-клас уже звичне явище, адже зі своїми витворами йому вдалося побувати на багатьох фестивалях та ярмарках.
Кожне місто старається запросити до себе на День міста, на якісь там свята майстрів, які дають майстер-класи, показують дітям, дорослим навіть свою творчість, показують, як робити там той чи інший виріб. От. Ну, дуже приємно, що в Червонограді теж це саме проводиться. Людям це дуже цікаво, тому що вони підходять трошки, особливо малі дітки, вони все хочуть вчитися. Єдине, що не всі можуть це робити, тому що дітки малесенькі, вони не мають ще тої дрібної моторики, щоб робити якісь от подібні речі. От. Але щось саме простіше я їм показую, також можна зробити якийсь виріб і з самими меншими дітьми. Тобто є якісь такі дуже-дуже прості види плетіння, з яких вже можна навіть щось зробити, якийсь виріб. Зараз я показую, як робити деталі, тому що переважно кожен виріб, він зроблений з якихось окремих деталей. І буває, що до 10 деталей має бути, тобто до 10 видів деталей може бути в якомусь виробі. Тому треба знати досить багато видів плетіння для того, щоб щось вже могти зробити. Звичайно, найпростіше – це взяти солому, зв'язати якусь ляльку.
Поруч із Іваном Кравчуком за гончарним колом чаклував майстер чорнодимленої кераміки Ярослав Івашків. Для того, аби витворити щось із глини, дітлахи вишиковувались у чергу. І хоча перші гончарні спроби були далекими від ідеалу, обличчя маленьких творців просто випромінювали задоволення.
В основному якісь получаються маленькі чашечки, тому що великий кусок я не можу дати дитині. Вона, по-перше, туди рукою не дістане, ну і не зможе якби сама виліпити цього.
А так, щоб дітям було задоволення, то ми робимо такі малесенькі, такі якби сільнички, там, чи вазочки, чи якісь там глечички маленькі. Потрібно мати до цього трошки чуття, якби, щоб не було, воно все має плавненько йти гарно. Бо глина, вона дуже сильно любить зламатися, щось, ну, мусить, знає, то треба відчувати глину. А так, ну, виходить якісь вироби. Діти задоволені йдуть.
А ще цього дня батьки абсолютно не забороняли своїй малечі розмальовувати руки, ноги і навіть обличчя. Адже майстер-клас з боді-арту, який провели для всіх охочих педагог 12-ї школи Лілія Гудим разом зі своїми вихованцями, викликав захоплення не лише у дітлахів.
Вихованці школи працюють в гуртку образотворчого мистецтва, який називається «Петриківський розпис». Ідея виникла сама, самі дітки захотіли працювати, тому що цілий рік працювали ми і, скажімо, беремо участь в різноманітних конкурсах, висилаємо малюнки на різноманітні конкурси. Але такий майстер-клас вони вирішили провести, тому що вони працювали ще при шкільному таборі «Дюймовочка», і там безпосередньо також розмальовували діток, діткам дуже подобалося, і вони вирішили провести в Червонограді такий, скажімо, як майстер-клас, познайомити дітей і червоноградців, що не тільки на папері можна малювати і відображати різні символи українські, а й також такий вид мистецтва називається боді-арт.
Побажання учасників майстер-класу були найрізноманітнішими, проте зазвичай перевага була за національними кольорами та символами.
Більшість просять метелики, квіточка, а патріоти України українська.
Діти дуже часто просять малювати різні їм українські орнаменти, тому що як вони є українці і дуже пишаються цим.
Багато дітей було, дуже цікаво, приємно, що діти приходять і не цураються українського.
Також дуже приємно, що діти дуже так натхненно підходять, просять у батьків, щоб ну, різні малюнки їм намалювали, щоб ходили і ну, розповсюджували по всьому Червонограду, по всьому місту.
Одними із організаторів святкового дійства виступили активісти громадської організації «Samopomich», котрі влаштували низку спортивних та мистецьких заходів.
Сьогодні у нас таке велике свято. Три свята в одному свято: День міста, День молоді та День Конституції. Громадська організація «Samopomich» спільно з міською радою для наших мешканців міста зробили таке прекрасне свято.
В такий час, коли в Україні відмінені всі святкові програми, такі як співочі і танцювальні заходи повністю всі відмінені, ми вирішили провести майстер-класи У нас є народні умільці, які роблять вироби з глини, тобто гончар, і є з соломи роблять вироби ангелів, дзвіночки всякі різноманітні. Є також з національними костюмами умільці, що це роблять. Також представляє свої вироби пані, яка робить свічки. Свічки є досить такі різноманітні, від церковної тематики з ангелами, так до природній. Ну, взагалі дуже захопливо. Також у нас було організовано дитяче містечко, в якому діти займалися спортивними іграми, займалися також творчими іграми, за що отримали подарунки, такі як розмальовки, крейду для малювання. Літня пора, можна розмальовувати асфальт з сірого в кольорові барви життя. Таким чином діти були в нас також задіяні для доброго проведення свого дозвілля.
У нас були велобайкери, були стрітболісти, приїжджали звичайні байкери. Було дуже цікаво, молодь Червонограда захопливо дивилася на те, як пригають професійні велобайкери. Також була сьогодні присутня чемпіон світу по армреслінгу. Це дівчина, і всі дуже здивовано і радісно спостерігали за тим, як вона вміє боротись, і це було дуже весело. Також я би хотів відзначити, що сьогодні, глядачи на наше місто, на центр міста, сьогодні ми бачимо спокій, мир, злагоду дітей, які є нашим майбутнім, розвиток культури і мистецтва – це теж наше майбутнє. І, в принципі, таким би ми хотіли бачити наше місто і Україну в цілому.
Дуже дякую спонсорам, які допомогли провести це грандіозне свято. Це є Квас Тарас, Статус і розважальний центр Вегас.